Преподобный Аліпій Печерськый, котрый быв постриженик преподобного Нікона, быв унікальным іконописцем. Навчився від греків писати іконы і потім прийняв рішення все життя писати іконы, причому він або писав їх безплатно, кідь то було при монастирьові, або якийсь заказ робив, тоді третинку з тих, що му заплатили, одну третинку давав на церкву, одну бідним і лише одну третю брав собі, щоб купити нові краски і інструменти. Одного разу заказав один київлянин, котрий збудував невеличку церкву, дві ікони, скоріше Спасителя і Божої Матері, місні ікони. Но монахи скрили гроші і не дали Аліпію. Той прийшов в певний час і сказав: давайте мені ікони. А ікони, за ікони Аліпій не чув. І той київлянин почав возносити клевету на Аліпія. Ну що ж случилося? Коли пішли до Аліпія у його келію, де він малював, писав ікони, вдруг оті дві доски, котрі лише були приготовлені для роботи, на них був написаний лик. Обі ікони були готові. Замість Аліпія ангели написали ікони. От почому ми дивимося, що й донині іконописці, вони, якщо пишуть ікони, якщо вони мають благодать Божу, то вони создають унікальні шедеври, як Андрій Рубльов, коли написав ікону Святу Тройцю, то він довгі роки пост держав, щоб йому Бог відкрив, які покласти подвиги. І потім його ікона, ікона Тройця Рубльова, в шістдесятих роках прошлому столітті була об'явлена Організацією Об'єднаних Націй як некий образ, який об'єднає людей к миру. В той час, коли сектантство і протестантство ікони не признавало, ООН оприділило, що ікона Свята Тройця є написана Духом Божиїм, хоча руками святого іконописця. З другого боку, ми замітили, що якщо іконописець пише ікони і робить благо, і перед тими іконами вже освяченими Дух Святий благословляє людей, молящихся, сатана починає помститися іконописцю. На нього воздвигаються злі люди, як на Аліпія. Він гроші не брав, заказ не приймав, а вдруг його могли й судити. А де ікони?
Ситуацію спасли ангели, написали ікони. До речі, опять же було чудо з тими іконами. Ото невеличкий храм дерев'яний згорів, но ікони, написані ангелами, осталися. Чтення апостольське друге послання Коринфянам в першій главі читаємо, що Син Божий Ісус Христос був проповіданий апостолами так, що іного варіанта перетолкування не допускалося. Так і каже Павел, ми вам проповідували Сина Божого. Всі обіцянки Божії в ньому, в Ісусі лем, да, айно, і в ньому амінь, в славу Божію через нас. Боже, молитвами святого мученика Мирона, благослови нас, щоб ми не боялися напасти і гонений, тому що така наша доля, доля православних християн, тут свідчити за свою віру, а в вічності молитвами святого мученика Мирона, молитвами святого іконописця Алипія, молитвами всіх преподобних карпаторуських святих, да поможе нам Господь тут бути дітьми Божими, а в вічності і наслідниками стати Царства Божого. Амінь.